Buongiorno, ragazzi! Мене звати Олексій, я живу в Італії, катаюсь на мото і знімаю про це відео. Так що, якщо комусь цікавий такий контент, то підписуйтесь на канал, не встидайтеся. Нині субота. Субота то єдиний день, коли я можу виїхати на мото, бо в будні дні я на роботі. Знаєте, як то тепер е, стаєш, йдеш на роботу ніч, приходиш з роботи ніч і на мотоциклі не покатаєшся. Неділю хочу провести час з сім'єю, а от субота то єдиний день, коли я можу катнутися на моцику. А так як на дворі вже грудень, і погоду зловити файну, а саме в суботу майже нереально, то цей раз мені повезло, бо на вулиці чотирнадцять градусів, сонечко. І прикол в тому, що до вчора були вітри сильнезні в Піомбіно. Поваляло дерева, поперевертало знаки, наробило біди. А сьогодні так би все рукою зняли. Та я користаюсь моментом і їду, їду недалеко у село середньовічне, яке називається Campiglia Marittima. Дехто з вас міг бачити, що в минулому відео я впав з мотоцикля, тому планую зняти одне з наступних відео в гаражі і провести мінімальний косметичний ремонт на мотоциклі. Покажу вам всі пошкодження і що я планую зробити. От. А ще поки їдемо в Кампілью, користуючись нагодою, хочу відповісти на коментар користувача Megamix тринадцять нуль один, який запитав у мене про права, чи італійські у мене права, чи українські, і як я їх отримав. Так от, коли я вже приїхав в Італію, в мене були українські права. Я от тільки їх отримав. І після того, як ти береш прописку у Італії, тобі дають рік часу, аби ти поміняв права українські на італійські. То зараз так відбувається. Тобто ти йдеш в автошколу, платиш там триста з чимось євро, віддаєш українські права і тобі дають італійські права. Але якщо, наприклад, у тебе є категорія на грузову машину чи там на автобус, на неї треба прям здавати екзамен. А от категорію А і Б тобі просто міняють за гроші. А раніше треба було перездавати, не можна було просто взяти і поміняти. І так як я Добре мови не знав, але я майже практично всі питання завчив на пам'ять і за другим разом здав. Так що в мене зараз є і італійські права, і українські права. Ну, українські вони в Італії зараз в мене не дійсні. Та й в Україні теж вже не знаю, чи дійсні, тому що я їх не обновляв вже більше як десять років. Отак катаюсь на італійських. Це вже не перша ралійна машина, яку я зустрічаю десь по дорозі. Походу, будуть ралі десь. Десь будуть. Я думаю, що швидше всього на острові Ельба, там часто проводять гонки. До Кампілі мені їхати кілометрів двадцять, напевно. Он вже на горі, там видніється. Так що погнали. Це дуже важко повірити, але я трошки змилив дорогу, бо я собі планував заїхати з одної сторони і чисто на автоматі поїхав з іншої сторони. І зараз будемо пробувати якось доїхати туди, куди мені треба. І от вам ґрунтовочка для мого бездорожника. У мене ж нема traction контролю, тільки А Б С. Вона ти маєш, заїхав до когось додому. Я не знав, що тут люди десь живуть. Таку в полі будинок. Ха. Прикол. А це що? Якась дорога? Чи що то таке? Чи то город до когось город? Блін, тут цей мокра глина. Та ти що, я як на цих? Як по льоді їду. Зараз вимазаю весь мотоцикл. Ой-ой. Тут вже не дорога, стежка пішла. Куда я запхався? Бляха, тут ще є здача, походу. Саженці дерев. По-любому чиясь приватна територія. Оце саме обідно, коли ти тако пхаєшся якимись болотами, такими ох, дивними дорогами. І думаєш, зараз кудись заїду в цікаве місце, а заїжджаєш в тупік. А, так, вимазав всі капці, мотоцикл. <laughs> Поналіпало.
О, трошки підчистив. Це дорога, яка веде в Campiglia Marittima, з того боку, з якого я хотів. Бо можна заїхати з трьох, з трьох різних сторін Кампіллю, а я хотів саме з цієї, бо тут ще по дорозі має бути з'їзд до якоїсь печери. Походу, це тут заїзд до тої печери. Що то за печера, ви спитаєте мене, я сам не знаю, але там е, приходять позайматися скалолазанням. Там ще якийсь будинок на горі. Сьогодні настільки гарна погода, що видно навіть Корсику. Там якась гора засніжена. Це все острів Корсика. Написано було, що це приватна територія. Надіюсь, мене ніхто не запалить тут. Бачите, тут практикують скалолазання. Всі ці гачки. Я не знаю, що це за печера, а в мене є догадки, що колись тут добували руду, залізну руду. Можна і м'ясо пожарити. Цікава місцина. Взагалі якась діра. Куди вона веде? Цікаво. Я туди лізти не буду. Це важко пролізти. Так от звідси залізти туди. Думаю, це непросто. Так, вертаємося назад і їдемо у сторону Кампілі Маріттіми. Отут зверху. Чого я казав, що, як на мене, там ті пещері колись добували залізну руду? Тому що то село Кампілля, перший офіційний документ зареєстрований був у тисяча четвертому році. І засновано воно було саме там, тому що Ця зона багата на корисні копалини. І ще колись за часів етрусків тут добували мідь, срібло, олово і так далі. Отут вони десь по горах ходили, робили такі, довбали печери, скали і добували руду. І як ви можете бачити, зараз тут вже є сучасні кар'єри, де продовжують добувати корисні копалини. Тут десь недалеко є ще туристичне місце. Я там ніколи не був. О, бачите, дерево впало. Напевно, від вітру. Який нещодавно. А що це таке? Дорога закрита. Йо-майо. Туди, куди мені треба, дорога закрита. Чого? Я щось не розумію. І туди не можна, і туди не можна, по ідеї. Що мені робити? Ну тут якийсь кар'єр, походу. І туди точно не можна. Ну тут частиночку відкрили, чого? Поїдемо подивимося. А, так я казав, що там є туристичне місце. А, тут обвалилась дорога. Хе, подумаєш, на мотоциклі то проїхати можна. Трета. Там тупік, триста метрів. Теж написано, що вроді не можна заїжджати. Але десь тут у зоні, я навіть чесно не знаю, як туди заїхати. Є е, туристичне місце, де можна на поїзді поїздити по старим шахтам, де колись добували у давнину руду. Але по Google Maps мені дає проїхати там якраз, де, де не можна, де пише приватна територія. А з другої сторони, як туди заїхати, я без поняття. Ну сюди, напевно, теж я не проїду, бо тут тупік. О, там якийсь замок цікавий. То, походу, якась колишня стара шахта теж там наверху. Ну, блін, пише, що не можна сюди заїжджати. Але таке все старе виглядає, ніби закинуте. Дзвінок є, камера. А, окей, я не буду лишній раз ризикувати. Менше з тим. Їдемо в Кампілью. Вроді би я побачив знак у той парк. Сан-Сильвестрі, мені здається, він називається. Угу. Угу. Можливо, то сюди.
І так нема що робити. Заскочу, подивлюсь.